Останніми днями ми відмічали, так як і сьогодні, вплив циклонічної діяльності. Це циклон на території Східної Європи. Ми знаходимося зараз в передній частині даного циклону, і він, по суті, вже від Житомирщини відходить, відчутно лише такими поривами східного вітру. Пройшли по області у нас рясні дощі, проте їх кількість все-таки відрізнялася. Десь надзвичайний дощ в центральних і там в західних районах, а в північно-східних, так як в Звягелі, там взагалі таки найменша кількість опадів пройшла. Тому у нас знову ж таки почне підвищуватися рівень пожежної небезпеки. Протягом поточного тижня, який нині у нас розпочався, стрімко зростатиме атмосферний тиск. Це говорить про те, що погода у нас буде налагоджуватися, опади у нас виключаються, лише середина тижня там є певна ймовірність неістотних дощів по території області. Загалом буде сухо та по-літньому тепло. Вдень стовпчики термометрів на початку тижня сягатимуть 24-26 градусів, середина та кінець тижня там лише на 2 градуси нижче, в межах 20-25 градусів. Фон нічних температур поступово почне знижуватися. Це на початку тижня ми зараз матимемо 11-16 градусів і на кінець тижня може досягати 7-12 градусів в різних районах області. Вітер у нас стихне, залишиться напрямок такий же ж, східний, північно-східний, проте вже не буде таких сильних поривів, як зараз ми відчуваємо. Ці пориви, якщо вони досягнуть 15-18 метрів за секунду, така вже велика ймовірність, що може бути, то вони є небезпечними, відповідають першому рівню небезпечності, жовтому. Можуть призвести там до обриву проводів, облому якихось там сухих гілок, там буває, що бікборди, там дахи зривають. Небо буде з великою кількістю сонця, хмарність буде в нас мінливою. Підвищиться у нас також протягом тижня рівень пожежної небезпеки до 4-5 класу. Це вже від завтра, оскільки дощі хоч пройшли рясні, але вони там були буквально там 2-3 дні. І надалі буде стійка така суха та тепла повітряна маса, тому закликаємо мешканців області уважно ставитися до вогню, тому що ці всі пожежі, вони дуже небезпечними як для людей, так і тварин. І ця задимленість погано впливає на самопочуття людей. Температура води у річці Тетерів у нас сьогодні зранку була 17 градусів, і вона, ну, буде вже поступово знижуватися, оскільки знижуватиметься у нас і температура середня добова. Зараз у нас 21 градус сьогодні, завтра 20 і на наступні дні там уже 18, на кінець тижня 16 градусів.